Доброго дня! Мене звати Ліна. Хочу розповісти вам свою історію про знайомство з дієтичною добавкою Organic Amino. 2 роки тому я звернулася до лікаря на планове обстеження. Були виявлені деякі проблеми, саме низький рівень естрадіона і прогестерону. Лікар назначив мені гормонотерапію. Стан мого здоров'я почав погіршуватися, я різко почала набирати вагу, да, бо погано себе почувала. Тому почала шукати альтернативу, як покращити своє здоров'я. Познайомилася з кваліфікованим нутриціологом, яка мені порадила дієтичну добавку Organic Amino. Приймати я її почала паралельно з гормонотерапією. Після контрольної здачі аналізів лікар була вражена результатами. Відмінила повністю курс гормонотерапії і сказала, що протягом 2 місяців приймати Organic Amino. Здавши всі аналізи, перевіривши рівень гормонів, лікар сказав, що вона буде рекомендувати даний препарат Organic Amino всім своїм пацієнтам. Тому, шановні жінки, хто має будь-які гормональні збої свого організму, раджу прийняти курс Organic Amino.